двадцять третього серпня на центральній площі Умані відбулось урочисте святкування Державного прапора України. На центральній площі міста вишикувались військовослужбовці Збройних сил України, працівники Уманського М В У М В С України в Черкаській області та Уманського Р В У Д С Н С України в Черкаській області, представники організацій та підприємств, уманчани та гості міста.
З Днем Державного прапора України!
Міський голова Олександр Цибрій привітав усіх зі святом.
Шановні уманчани, від імені міської ради, виконавчого комітету щиро й сердечно вітаю вас з Днем Державного прапора України. Синьо-жовтий стяг завжди був символом національного відродження, втілення віковічної мрії наших предків на свободу, незалежність і славу України. Сьогодні державний прапор став для українців символічним оберегом, який наповнює серце почуттям патріотизму та любові до батьківщини та гордістю за свій народ. Це свято об'єднує та надихає нас. Під благословенням українського прапора ми будуємо справедливий лад, творимо загальнодержавні і суспільні звершення, досягаємо мистецьких і спортивних успіхів. І хоч ми, громадяни України, різні за своїм релігійним та політичним вподобаннями, різні за походженням, але всі ми – українці, яких об'єднує два кольори – жовтий і синій. З нагоди Дня Державного прапору України в усіх населених пунктах нашої держави відбувається урочисте підняття державної святині.
Урочисте підняття Державного прапора України виконали учасник бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції, кандидат в майстри спорту з веслування на байдарках і каное, неодноразовий призер всеукраїнських змагань Максим Вакулик та учениця загальноосвітньої школи номер один, багаторазовий лауреат першої премії міжнародних фестивалів конкурсів Марія Балан. Після урочистого підняття Державного прапора України учасники заходу вшанували хвилиною мовчання загиблих воїнів АТО, які віддали життя, захищаючи нашу державу від агресора.
Дорогі земляки, поруч з нами живуть та потребують особливої опіки ветерани війни і праці, учасники АТО, родини загиблих на сході України. Тому турбота про них, постійна увага про їх потреби і запити – це святий обов'язок І справа честі держави і суспільства в цілому. У цей день хочу вручити дітям наших земляків-героїв, які загинули під час проведення антитерористичної операції, подарунки та державні прапори України. Нехай стяг нашої країни стане для вас оберегом на довге мирне життя.
Для вручення прапорів та подарунків на сцену запрошується Діана Пожарська, Артем Пожарський, Олена Слонська, Ян Кумановський, Олександр Діденко.
Це святковий день зичу миру, щастя та благополуччя. Нехай у наших серцях завжди живе почуття гордості за нашу вітчизну і прапор рідної держави. Слава Україні!
Хореографічний колектив «Дружки-подружки» подарували патріотичну танцювальну композицію «Молитва за Україну».
Дай, Боже, нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій страшенний край. Дай, Боже, нам своєї віри, що ми народ і є, хай недруга лихі сокири пощербляться об нашу честь. Повторю молитву щиро і не гордо, я твоя Україна, праведне ім'я. Повторю молитву рідному народу, що її Небо і земля, дай Боже нам усе згадати і усвідомити, що є, дай мучитися і страждати, і вистраждать таки своє, ще й словом праведним і зором застережи, а не утіш, щоб нам очей не бив сором за душу продану за гріш. Повторю молитву щиру і негорду, я твоє Україно, праведне ім'я, повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля.
На завершення церемонії уманчани розгорнули найбільший прапор України в місті, довжина якого вісімдесят метрів.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Рідна ненька Україна, золото небесна синь, прапор рідної країни, ми піднімем височінь.